Противник просувається на більшості напрямків, на яких він веде бойові дії. Тобто його треба зупинити, знищувати і так далі. В принципі, я впевнений, що скажу, що Збройні сили перемололи Російської Федерації в разів вісім-десять точно більше. Ну, це моя думка, я в цьому впевнений чітко. Враховуючи, як росіяни наступають, там, то вони бігають табунами, то вони їздять на «Жигулях», то на мотоциклах і так далі. Тобто, ну, здебільшого таким чином. Але цього недостатньо. Нам треба зупинити противника, щоб нам зупинити противника, треба в тому числі, щоб був особовий склад. Тільки нас чомусь всі, коли кажуть, що треба люди, вони думають, що треба, це треба боєць з винтовкою в окопі. Та не тільки з винтовкою в окопі треба, тут роботи не початий край по всім напрямках. І артилеристи треба, інженери, БПЛАшники, ребовці, реревці, розвідники і так далі. Вони щиро надіються, люди, що їх це не зачепить. Але їх це може зачепити, і коли зачепить, то це буде дуже больно. Набагато гірше, ніж навіть в тому числі, якби вони прийшли на війну і стали на фронті піхотинцями.